Треба добровільно йти, і тоді ти можеш сам обрати, куди ти потрапиш. От, ну, це мій власний приклад. Ну, звісно, треба ще й підготуватись, тому що я перед мобілізацією навчався там на FPV, потрапив туди, куди хотів. І взагалі не жалкую про це.
Люди, які по якимось причинам бояться йти в армію, банально можуть отримати опит, який вони не отримують на гражданці. А саме це технічні, ті самі, як у нас сміються, айтішники. Всі вже дійсно втомилися від цієї війни, багато бояться і за себе, і за своїх рідних, але в першу чергу багато хто не розуміє, що армія заключається в роботі багатьох людей. Нам дійсно не вистачає людей во всіх сферах. І ці люди можуть отримати велику цього і користь.
Коли до нас сварщик прийшов, ми такі щасливі були. <laughs> Ну, золоті руки в людини.